Привіт!
З вами я, Влад Хакер, і
І Маша.
Сьогодні ми граємо Брукхейвен, і Маша показує мені різні секретки, а я оцінюю їх.
І це друга частина.
Так. Подивіться першу частину, а то
Йдемо за мною. Ходи.
Подивіться першу частину, а то не.
Ні. Коротше, телепортуємося у 13-й дім.
Угу.
Я поки що заспавню, який треба.
Там, давай, спавн.
Ще й його знайти треба. Ось він. Чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Ноль, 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 ноль.
Йдемо за мною.
Я знаю. Ноль,
Потім сюди.
ноль. І там кімната ляльки є.
Все, йдемо.
Я знаю, там кімната ляльки є.
Да, йдемо за мною. Тільки стій, стій, стій.
Да.
Фонарик, фонарик треба.
Та він і так в мене не буде світитись. О, м'ячик футбольний.
Ай,
І куди?
йдемо за мною.
Угу.
Та можна даже коротше, вниз.
Сюди. Та я знаю, тут дуже багато секреток.
Да, дуже. Тисячу.
Там.
І тут заблудитися можна як хочеш.
Так. Тут дуже. Тут вже ти заблудишся. Та почекай мене.
На лестницю наступаємо. В самий низ.
Ти де?
В самому низу.
А зараз. Давай. Чекай мене.
І ще.
Та чекай мене, я тут заблужусь. Та почекай, я. Ай, давай.
Ось.
Я знаю. Ноль.
А де лялька?
Ну, а, не в тій. Не туди. Йдем.
А де? Де ти? Тут?
Та. Та будемо шукати, йдем.
Де?
Я сам не знаю, де вона.
Стой, я нічого не бачу.
Йдем.
Я тут.
Підписники, не йдіть сюди, якщо вам десь 6, 7 або 5 років, а то ви злякаєтеся звуків. А то тут такі звуки.
А нам вже по 8. І нам вообще не страшно.
Так. Так.
Ну, може, чуть-чуть быть.
Ну так.
Так от.
Та, трохи. Коротше, для 8 років ви чуть-чуть злякаєтесь.
А ви знаєте, якщо к вам якась дівчинка прицепиться, маленька чи хлопчик, то капець. Ну, в цій шахті. Так.
То у тебе хлопець.
Що?
У тебе хлопець був.
В смысле?
А! Я телепортувався в мій будинок.
А!
Фух. У тебе був хлопець.
Нема. А!
Та ну нафіг, перезайди краще з Роблоксу.
А чого він за мною ходить?
Перезайди.
А! Він пропав, що це?
Та ну нафіг, просто видаль будинок. Краще.
Дивись, в мій будинок 13 підійди.
Фух. Що?
Дивись, коли я заходжу, воно в мене. А коли я виходжу, нема.
Та видаль будинок.
Заходжу, є.
Видаль будинок.
Виходжу, нема. Заходжу. Яка дівчинка!
<laughs> Видаль будинок.
То хлопець, то дівчинка, що це таке? А! А потім дівчинка, а чого вони міняються?
А я не знаю.
О, дивись, що танець будем. А палям палям пам пам. Дивись, танцуємо. Танцуй, танцуй. Динг-динг-динг-динг-динг.
Так, підписник.
А!
Да. То коротше, краще цей.
Динг-динг-динг-динг-динг. Динг. За мною знімай.
Краще і.
А чого він не цепляється?
А! Перезайди в Брукхейвен.
А!
Перезайди в Брукхейвен.
Він ушов, як це? Я нічого не робила, як це, де?
Перезайди в Брукхейвен. Краще.
Де?
Та перезайди. Він ззаді!
А! Що це таке?
Підписники. Да перезайди для безпеки в Брукхейвен.
Та не надо. Зачем? А, він за мною їде.
Короче,
Не хочу.
вже девочка.
А! Влад, ти прям боїшся, а? А вона реально за мною. Я щас прыгну. Ой.
А я понял, що ти хочеш.
Владик! А сюда подойди. Сюда подойди. А, уйди вот так.
Що? Що?
На велике не надо кататься, не катайся. А?
Короче.
Влад, сюда подойди.
Та чо?
Не катайся, потом сам уйдешь. Не катайся, пожалуйста.
Окей.
Ну?
Що ну?
Убери оце, ну, ду. Ладно, не суть.
І що?
Софа, возьми мене на руки возьми.
Все, і він за нами буде, та?
Ні, може бути. А що дівчинка стала?
А коротше, нас з моєю дівчинкою.
Та Владик!
Коротше, іди в мою. А ну секунду, секунду, секунду.
Ок.
Іди в мою тачку. Швидко, швидко, швидко йди в мою тачку.
Бігу! Мене
Давай, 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 давай.
Все, вона ушла.
Ні, вона з нами? Стоп, вона з нами тачка?
Ні, вона ушла.
Фух, ура.
Ага.
Коротше, валим кудись по Брукхейвену, може, вона за нами слід.
Давай, я в машину сяду, давай быстро я.
Та перезайди в Брукхейвен, ти будеш мучитись з нею.
М?
Ти будеш мучитись з нею, перезайди в Брукхейвен.
Та не надо, що.
Куда? Ай. Якщо ти виходиш з машини, вона появляється.
Може бути.
Це капець.
А знаєш, сейчас вийду просто по приколу.
Давай. Нема. Ура!
Що це?
А, у неї надпись!
Написано.
У неї надпись!
Помоги!
Перезайди в Брукхейвен!
В неї ззаді було написано "Help me".
Перезайди в Брукхейвен!
Та я не хочу. Підписники, це щось вообще не таке.
Коротше. Я не буду з тобою.
Ну все, в нас час закінчилось.
Окей.
Наверно. О, вона отстала, вона отстала.
Да ні, потім появиться.
Стоп. Все, підписники, ми закінчуємо наш стор.
Так.
Ну, ви зрозуміли.
Та, відео. А то тут жесть. Окей, на цьому у нас все. З вами був я, Влад Хакер, і всім па-па.
І Маша. Всім па-па.